Я постійно роблю і об'їзди міста на автівці, а також піші обходи для того, щоб розуміти, в якому стані знаходяться наші вулиці, наші двори. Йшов по місту, я зустрів Віталія. Віталій до мене підійшов з проханням придбати для їхнього підрозділу РЕБ-систему. Я звернувся до Олександра Крутька, і ця система сьогодні ми передаємо вже вам для виконання бойових завдань, а також цю рушницю, яка буде також допомагати збивати ворожі дрони. Я хочу побажати вам, хлопці, щоб воно вам дійсно послужило, щоб воно врятувало життя.
На даний час я проходжу лікування на нашому реабілітаційному центрі, і мені рекомендували робити ввечері прогулянки. От, і на одній з прогулянок таких я зустрів нашого мера Андрія Леонідовича. От, і підійшов до нього, ну, просто там потиснути руку і запитав, ну, на всяк випадок, чи є в нього можливість допомогти моєму підрозділу ребом і рушницею. Він взяв мій номер телефону. Наступний день мені вже дзвонили люди від себе особисто і від першої мінометної батареї 93-ї бригади «Холодний Яр». Висловлюю вдячність Андрію Леонідовичу і всій міській громаді за бажання допомагати і за допомогу, яку нам надали.